В Україні у дві тисячі дванадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році виявлено захворювання свиней на африканську чуму свиней в Запорізькій та Луганських областях. Інкубаційний період може тривати від трьох до п'ятнадцяти діб, при гострій формі хвороби від п'яти до дев'яти діб. Тобто захворювання, збудник захворювання знаходиться в організмі домашніх і диких тварин, але захворювання не проявляється. Це дуже важливо знати всім, тому що зачасту інкубаційний період триває, свині хворіють, ми не звертаємо увагу і втрачаємо дорогоцінний час. Африканська чума свиней – це висококонтагіозна хвороба, яка характеризується гарячкою, значними крововиливами, враженнями внутрішніх органів, надзвичайно високою смертністю, яка може вражати свиней усіх вікових груп та незалежно від статевої приналежності тварин. Хвороба може мати також слідуючі ознаки. Раптово може бути, бути раптова загибель тварин з незначними клінічними проявами. Це дуже, скажімо, небезпечно, тому що нема прояву хвороби, але тварини гинуть. Друге, тварини піднімається висока температура до сорока двох градусів, відбувається синюшність шкіри в ділянці підщелепного простору, черева, підгрудка, на вухах, на п'ятачку та кінцівках. Відбувається зниження апетиту, можливі діарея та виділення з очей. Хворіють практично до шістдесяти п'яти відсотків наявного поголів'я, гинуть протягом перших шести-тринадцяти днів, тобто перші шість днів відбувається захворювання, тварини не гинуть, що не дає підозри на виникнення африканської чуми свиней. Потім із шести, шостого по тринадцятий день іде загибель свиней. От оця хронологія, що я говорю, от якраз вона йшла у нас у Корюківському районі, в селі. Загибель досягає практично сто відсотків від захворівших тварин. Зараження відбувається прямим шляхом через контакт свиней із свиньми, а також непрямим шляхом через згодовування особливо харчових відходів, в яких є залишки продукції, отриманої від забитої хворої тварини або інфікованої сировини. От, скажімо, ми звертаємо увагу на згодовування харчових відходів від забитих або застрелених свиней мисливцями в мисливських угіддях, що відбулося в Корюківському районі. Ми до, до цього вернемося трошки пізніше. Але там дійсно відбувся контакт. М'ясо з'їв сам, відходи не проварив мисливець і віддав відходи двом свиням, які утрималися в особистому господарстві цього господаря. Фактори механічної передачі – це приміщення, транспорт, одяг, птахи, комахи та інші. Дуже небезпечний є вірус африканської чуми свиней. Якщо був би такий, не дай Боже, вірус сказу, то була б дуже велика проблема, я так аналогію приводжу, бо це теж вірусне захворювання. Не дай би Боже, вірус сказу був такий стійкий, як вірус африканської чуми свиней, то була б дуже серйозна загроза для людей.
Е, наголошую, що в гної та в ґрунті вірус зберігається до чотирьох місяців. Е, в трупах свиней до двох з половиною місяців, е, в копчених м'ясопродуктах до шести місяців. І саме опасно, що в замороженому м'ясі, яке люди заморожують в морозилки, в морозильних камерах, морозилках, до трьох років, шановні колеги. Іде розморозка, іде прожарювання, миємо, не обеззаражуємо і даємо свиням. І йде серйозне захворювання. На сьогоднішній день, е, на жаль, ефективної вакцини в світі не існує, е, методів лікування африканської чуми свиней не існує, лікування практично заборонено, хворих свиней вбивають безкровним методом і спалюють. Радує єдине, що на африканську чуму свиней не хворіють люди. При підозрі на африканську чуму свиней необхідно е, терміново повідомити лікаря ветеринарної медицини, що й було зроблено у нас в Корюківському районі. Африканська чума свиней може розповсюджуватись дуже швидко в населеному пункті та регіоні, практично безконтрольно, враховуючи великий інкубаційний період, а також враховуючи те, що перші шість днів захворювання не проявляється, О, викликаючи значну загибель свиней та приносячи при цьому значний руйнівний соціально-економічний збиток.